Доброго дня, шановні ветерани, ветеранки, члени родин загиблих захисників, захисниць України, урядовці, міжнародні партнери, всі присутні колеги на нашому сьомому міжнародному ветеранському форумі. Я радий вас вітати сьогодні в столиці. Я хочу подякувати всім присутнім ветеранам, ветеранкам за їхню хоробрість. Я хочу подякувати за те, що сьогодні ми цей захід можемо проводити в вільному Києві, за те, що наша країна бореться, і саме головне те, що ви знаходите сили після демобілізації з військової служби, реабілітуватися після поранень, реабілітуватися в цивільне життя і прагнете розвиватися. Тому сьогоднішня наша дискусія, сьогоднішня наша робота буде поєднана зі всіми гілками влади – законодавчої, центральної, міської, для того, щоб ми разом напрацювали спільні рішення, які дадуть можливість не пільгоорієнтованому напрямку, той, який є, який є зараз, а напрацювали ті інструменти, ті інструменти розвитку, які зроблять вас сильнішими, які нададуть вам спроможностей для того, щоб ви вважали себе і трималися чітко на ногах в своїх громадах, для того, щоб ви розвивали, формували і реалізували ветеранську політику. Тому що ми вже через, через це пройшли. І ми повинні, як ветерани, ставити собі завдання і допомагати тим хлопцям і дівчатам, які демобілізуються з військової служби. Допомагати, розповідати. І саме головне, ми як держава повинні створити інфраструктуру ветеранської політики. Тому я сьогодні хочу сказати і попросити ветеранів, ветеранок, членів родин загиблих, захисників, захисниць України, хто є в цьому залі, підніміться, будь ласка. Нас багато. І я хочу подякувати вам за те, що ми можемо спільно сьогодні створювати ветеранську політику. Дякую. Слава Україні!